Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. И сполна вода.
Христос воскресе!
Воистину воскресе!
Ваше Преосвященство, шановні отці, сьогодні ми зібралися на нараду настоятелями міста Черкаси і духовенства міста Черкаси. Сьогодні декілька питань, які ми сьогодні будемо обмірковувати з вами разом. Вони стосуються ескалації антицерковної боротьби, яку, на жаль, провадить в нашому суспільстві деякі структури влади, в тому числі, на жаль, і міська влада. Перше, про що ми будемо говорити, це про те, що нам попали в руки документи з Міністерства юстиції, де наша міська влада намагається оскаржити законність оформлення деяких храмів Черкаської єпархії в місті Черкаси. Начебто неналежним чином митрополит Софроній свого часу оформив ці храми, хоча вони у власності Черкаської єпархії. Начебто міська влада узнала про це нещодавно, а тому має намір і законну можливість оскаржити право власності на ці храми в Міністерстві юстиції. Законно це? Ну, звісно ж, незаконно. Морально це? Абсолютно неморально. Але ми живемо в таких умовах, і ми повинні думати, як зберегти церкву, зберегти по можливості наші храми. А якщо ми позбудемося їх на якийсь час і за беззаконня, яке зараз царює у нас, на жаль, в суспільстві, антицерковне беззаконня, то як зберегти наше церковне життя, наші релігійні громади, наше богослужбове життя у цих складних умовах? Сьогодні, окрім цього питання про оскарження оформлення храмів митрополитом Софронієм, яке підняла міська влада перед Міністерством юстиції, ми сьогодні будемо говорити про Те, що і навколо кафедрального собору зараз починають точитися незаконні дії. І це не провокації активістів так званих, це нас менш за все бентежить, а те, що серед співробітників бюджетних організацій, серед соціально незахищених людей з ініціативи зверху збираються підписи, начебто вони є парафіянами кафедрального собору. Мабуть, хтось не знає, хочу нагадати, і хто побачить це, цю нашу нараду і відкриту частину, що кафедральний собор в Черкасах не належить жодній релігійній громаді, у нього інша форма власності, це власність Черкаського єпархіального управління юридичної особи, тому які б підписи не збирали якої б релігійної, фіктивної релігійної громади до права власності на собор та на землю, на яку є в нас е, держакт, ніхто не може претендувати по закону. Але тим не менше, під страхом звільнення з роботи бюджетників е, заставляють підписуватися. У нас є докази, оскільки серед бюджетників, звісно ж, є наші парафіяни, вони тут же приходять до своїх духівників, до священства, що робити. Влада намагається спотворити реальність і фіктивно створити якусь релігійну громаду Архангело-Михайлівського кафедрального собору під страхом звільнення, по суті, повністю сторонніх людей, з бюджетників та пенсіонерів, до яких соціальні працівники ходять. Це ми сьогодні також будемо думати над цим, як це подати, в тому числі в міжнародну правову спільноту, як це озвучити в Раді з прав людини при Організації Об'єднаних Націй, як про це заявити на міжнародному рівні, щоб вони від нас відчепилися. Хочете молитися в своїх храмах, будуйте собі храми і моліться. Не треба забирати чуже. Ось про це все ми сьогодні будемо з вами говорити.